Інтерстеллар сміливо можна вважати проривом в індустрії наукової фантастики. Нолану вдалося поєднати суворі та чіткі закони фізики з важким та складним сюжетом так, щоб історія була зрозумілою кожному. Кожна сцена фільму залишає стільки відкритих питань, що з першого перегляду важко помітити усі деталі сюжету. Ось кімната Мерфі її дитинства, а ось її кімната через тридцять років. І що першу, що другу кімнату Купер бачить одночасно та може прямо впливати на події у ній. Кінцівка Інтерстеллару комусь винесла мозок, змусивши передивлятися епізоди з аномаліями у кімнаті з абсолютно іншої перспективи, а когось розчарувало, тому що увесь сенс фільму був зведений у клішоване гасло «Кохання врятує світ». Але в мене є доволі серйозні сумніви з приводу цієї тези. У пошуках сенсу Інтерстеллару потрібно пам'ятати про одну важливу річ. Ідея історії створена не сценаристом, а фізиком. Хоча Нолан і довів фільм до ладу та зробив його зрозумілим для пересічного глядача, головним все одно залишався Кіп Торн. Він дав режисерам чітко визначені межі, перетинати які було заборонено. Перше. Усі події фільму повинні мати наукове обґрунтування та не мати протиріч з сучасними знаннями людства про космос. Друге. Здогадки та теорії, які використовуються у сюжеті, повинні бути підтримані хоча б невеликим числом авторитетних науковців. Саме тому у фільмі немає подорожей в минуле, тому що подібні переміщення у часі повністю відкидаються сучасними знаннями про Всесвіт і вважаються буквально неможливими. Якщо ти запитаєш, як тоді Купер власноруч змінив минуле без подорожі у нього, то тут є проста відповідь. Він потрапив у п'ятимірний всесвіт, у якому час є просторовою величиною, тобто такий самий, як висота, ширина та довжина. Для нього усе відбувалося одночасно, тому він міг переходити з одного моменту в інший, як ходити з однієї квартири в іншу. До подорожей у минуле це не має ніякого відношення. Протягом всього написання сюжету Нолан був загнаний у рамки реальності, які не дозволяли йому розвивати сюжет так, як йому заманеться, та вкладати у фільм той сенс, який він хоче. Саме наукова спрямованість багато в чому визначила кінцівку фільму. Розглядати події та відповідати на запитання про те, про що насправді хоче нам сказати Інтерстеллар, треба саме з огляду на його науковий ґрунт, тому що у іншому випадку можна спокійно натрапити на хибну дорогу пошуку сенсу у тому, що до історії немає ніякого відношення. На Землі відбувається екологічна катастрофа, в результаті чого людство стоїть перед прямою загрозою голодної смерті та вимирання як виду взагалі. Купер вимушений займатися фермерством замість омріяної діяльності астронавтом. Його донька Мерфі в той час знаходить дивну аномалію у своїй кімнаті, завдяки якій вони знаходять таємну базу НАСА та дізнаються про те, що людство повністю загине через сорок років. Для вирішення цієї проблеми була відправлена експедиція на пошуки пригодних для життя планет, а Куперу, в свою чергу, пропонують виконати життєво важливу для всього людства місію – полетіти на три найкращі планети та власноруч перевірити їх стан.
Так як і він є найкращим пілотом у розпорядженні людства. І тут наш головний протагоніст стоїть перед вирішальним вибором – кинути улюблену доньку заради спасіння людства або залишитися на землі, довіривши найважливішу місію за всю історію людства космонавтам, які з цим завданням не впораються. Тому що, як нам прямо сказали у фільмі, інженери зараз не на часі, людству потрібна їжа, тобто її виробники, а саме фермери.
Інженерів у нас вистачає. Вистачає телевізорів та літаків, не вистачає їжі. А ще не вистачає фермерів, гарних фермерів.
Купер їде на завдання, все йде нормально до моменту з необачністю Амелії, і увесь екіпаж корабля стоїть перед питанням. Часу на огляд двох останніх планет і поверненню на Землю в них немає, тому треба обирати одну планету з двох. Саме з цих подій починаються головні аргументи у сторону того, що «Інтерстеллар» – це фільм про кохання. Це фільм про кохання, яке робить неможливе можливим, руйнує усі бар'єри та є справжнім двигуном прогресу. Купер дорікає Амелії через втручання її почуттів у виборі тої планети, на яку полетить команда.
Вона кохає Вольфа Едмундса.
Це правда?
Але у свою чергу голосує за планету, яка знаходиться ближче до їх місцезнаходження, керуючись бажанням якнайшвидше повернутися до Мерфі. Далі ще цікавіше. Після невтішних пригод на другій планеті Купер обирає жертвувати собою з метою дістати дані з кротячої нори саме через те, що так буде краще для доньки. Тому що якщо б він повернувся додому без нічого, а Мерфі дізналася, що він мав можливість дістати життєво необхідні дані для спасіння людства, то чому він взагалі летів з землі та залишав її на настільки великий термін? У чому взагалі сенс настільки довгої подорожі? Купер хоче врятувати Мерфі, а Мерфі хоче врятувати людство. Взаємозв'язок, який і став головним аспектом порятунку цивілізації. Саме любов батька до доньки стала вирішальним стимулом усіх подій фільму. Саме вона стала ключем до спасіння. Про це говорить сам Купер під час знаходження в Тесеракті.
Столицею.
Як Купер?
Любов, Тарс, любов. Те, що казала Бренда. Мій зв'язок із Мерф. Він матеріальний. Це ключ.
Сенс у безмежній силі любові та її вирішального впливу на усе, що відбувається у світі, є дуже влучною. І, здається, саме це нам хотів сказати Нолан. Але ця інтерпретація йде в розріз справжнього джерела історії. «Інтерстеллар» – це фільм у першу чергу науковця і лише потім сценариста. Це треба тримати в голові, тому що говорити про головний сенс кохання у фільмі, який орієнтується на науку, абсурдно. Нам хочуть донести дещо інші ідеї. Фільм намагається довести нам те, що людей врятували більш розвинені люди з майбутнього. Про це відкрито заявляє і Купер. Але чомусь усі ігнорують той факт, що усе людство має зникнути як таке. І до слів Купера треба відноситися з розумінням того, що він ніякий не фізик, він просто пілот та інженер, який гадки не має про сучасні знання у сфері загальноприйнятих законів Всесвіту. Як можна вижити на планеті, на якій немає жодного шматка їжі? Істоти, які створили Тесеракт для Купера, апріорі не можуть бути людьми. Це банально неможливо. І для пояснення цієї дилеми слід повернутися до такого непомітного персонажа, як Тарс. Зверни увагу на одну з останніх сцен фільму. Тарс полетів з Купером у літаку у кротячу нору, але поряд з Купером ми його чомусь не бачимо. Навпаки, він неначе за кадром пояснює йому те, Що зараз відбувається.
Десь у їхньому п'ятому вимірі вони врятували нас, створили тривимірний простір усередині п'ятивимірної реальності, щоб ми могли її збагнути.
Але нічого не виходить.
І без цієї найціннішої інформації Купер не зрозумів би нічого. Ні те, де він знаходиться, ні те, що йому взагалі потрібно робити. Кіп Торн та Нолан не інакше як чітко натякають нам на те, що людей врятували роботи, які вижили після катастрофи через те, що їм банально не потрібна їжа для існування. Як ми знаємо з епізоду про безпілотник, люди вже давно запускають машини, які можуть працювати нескінченно багато часу.
І давно він так літає?
Станція керування в Делі накрилась тоді ж, коли й наша, десять років тому.
Ого!
І саме у сукупності усіх фактів можна спокійно сказати, що люди були врятовані своїми же технологіями. Кіп Торн каже про те, що якщо щось і врятує людство від зникнення, то це технології. Будучи вченим, він показує силу не ефемерного кохання, а силу саме матеріального та бездушного світу, штучного інтелекту та машин.